Населення. Як забрати Європу без єдиного патрона? От, от поясніть мені, чому в Європі можуть просто так побити жінку і взагалі нікому за це не буде. Там вже ж дуже багато понаїжджало цих представителів різних культур і націй, самі знаєте яких. І от порівняння, що на- в Україні навіть під час війни, від всього цього кошмара і кіпіша, що робиться в Україні, ніхто не може уявити. Ви собі взагалі можете представити ситуацію, що це там на Хрещатике хтось підійшов з двох ног, влупив якусь дівчину ні за що не про що, і ніхто цьому навіть нічого не сказав, ніхто не підійшов, ніхто не розбирався. Мужики б сразу підійшли, розібрали в секунду б. В секунду, бо того типа б щось з позвоночником случилось. В секунду просто. Так це Україна. І це ще Україна, де чоловіки і жінки постійно сваряться. Це купа ж у нас там недоговорок різних, там зайти там почитати трец, той самий чи тікток глянуть. І то до такого навіть під час війни в Україні не може дійти. В Європі понаїжджали оці от представителі різних культур, тунеядять, нічого не роблять, отримують за це пособие, живуть собі, ще їхні права захищені, ще в них страховка, ще дивіться, що вони собі можуть дозволяти. У нас в контент-хаті працює. У нас є потреба у нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, ще й заробляли на цьому. Ну, на великій там реферальній програмі, продаючи українські продукти. Причому нічого не продавая. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати, заробляти з телефона в моменті, де б ти не знаходився, в якій точці світу.